Сьогодні в програмі: у Сєвєродонецьку відкрили об'єднаний центр цивільно-військового співробітництва. Харківські курсанти отримали новітній комп'ютеризований клас підготовки водіїв. Бійці спецназу активно тренуються у зоні АТО.
На Луганщині у Сєвєродонецьку відкрили об'єднаний центр цивільно-військового співробітництва. Це вже другий заклад, який працюватиме в Україні для ефективної координації дій цивільного населення, військових, міжнародних організацій та волонтерів.
Відкриття цього будинку, цього приміщення, це є і також і символічний акт, тому що протягом вчорашнього дня і сьогодні зранку я побачив, що взаємодія між військовими, які розташовані в секторі А, обласною адміністрацією, керівництвом міста, міжнародними організаціями, вона є надійною, вона є міцною, і все це робиться заради цивільного населення, заради того, щоб людям тут, на Луганщині, жилося хоч трохи простіше. Тому саме в цьому ми бачимо сенс створення і розвитку системи таких центрів цивільно-військового співробітництва, допомогти людям, бути ближче до людей.
Під час робочої поїздки на Луганщину заступник міністра оборони Ігор Долгов зустрівся з представниками міжнародних організацій, які діють на території області. Обговорили питання щодо доправлення ліків, продуктів, будматеріалів та вугілля на тимчасово окуповану територію. Окрім цього, Ігор Долгов закликав усіх присутніх допомогти оборонному відомству у розмінуванні території Луганської області. В свою чергу, представники зазначили, що їхня співпраця з військовими ефективна, проте відкриття об'єднаного центру цивільно-військового співробітництва у Сєвєродонецьку сприятиме глибшій комунікації на території області. Мар'яна Маркевич, Час Че. Заступник міністра оборони України Олександр Дублян зустрівся з ветеранами війн та військової служби. Учасники заходу обговорили напрями подальшої співпраці оборонного відомства з ветеранськими організаціями. Увагу приділили питанням військово-патріотичного виховання, поточних завдань Збройних сил України, зокрема відбудови вітчизняної армії та ролі ветеранських організацій у цих процесах. А з нагоди двадцять четвертої річниці Збройних сил України ветерани-учасники зустрічі отримали відзнаку Міністерства оборони «Знак пошани». Мар'яна Маркевич, Час Че.
Харківський політехнічний інститут отримав новітній комп'ютеризований клас для підготовки водіїв. Кожен тренажер являє собою кабіну автомобілів КАМАЗ або КРАЗ із виведенням дорожньої обстановки на екран. Відтепер харківські курсанти та студенти військової кафедри тут зможуть отримати первинні навички керування та, успішно склавши іспит, пересісти за кермо справжнього автомобіля.
Даний клас, він дозволяє виконувати завдання, ця програма, яка зараз ви бачите тут, вона дозволяє виконувати не тільки Прості завдання, такі як рух з місця, переміщення по дорозі, зміна скорості, зміна, зміна напрямку руху. Але ж і керівнику заняття, який проводить, вводити водні, тобто ніч, день, підйоми, спуски, дощ, сніг і тому подібне.
За словами курсантів, тренажери створюють ілюзію перебування у справжній машині, тож тут вони отримують стійкі навички керування.
Дуже прекрасний стимулятор, симулятор, який має всі можливості, що в реальній машині. От, можна відчути себе справжнім водієм. Якщо навіть не пробував їздити, тут всі можливості, все дано для того, щоб відчути, як правильно тримати навіть руль, хто перший раз його тримає, вивчити правила дорожнього руху, щоб реально попробувати. Ну, дуже, дуже гарно є можливість навчитися.
Для навчання механіків-водіїв бойової техніки на факультеті встановили тренажерний комплекс. Він імітує водійський модуль броньованої машини. Керівник навчання на моніторі контролює управління та виконання умовно-бойових завдань та за допомогою засобів зв'язку віддає команди для подальшої дії.
Использование тренажеров э, облегчает жизнь преподавателю невероятно, инструктору. То есть это не камикадзе, который выехал первый раз, сел за руль и просто неизвестно, как он себя поведет на дороге. Это человек, который уже имеет понятие о динамике движения машины, о функциях, которые он должен выполнять для выполнения каких-то маневров на дороге и тому подобное. И даже что может быть, если он выполнит то или иное не так, как надо.
На облаштування тренажерного комплексу було витрачено вісімсот тисяч гривень. Марина Маркевич, Віталій Саранцев, Час Че.
Про сучасні загрози, боротьбу з тероризмом та інформаційні війни йшлося на Чорноморсько-Балтійському форумі безпеки та співпраці. Своїм досвідом ділилися делегати з Литви, Грузії, Румунії, Словаччини, Болгарії, Польщі та Туреччини.
Мы приехали с Литвы, где в связи с российской агрессией у них был объявлен дополнительный набор в контрактную армию. Набирали пять или шесть тысяч человек. Записалось сорок пять или сорок шесть тысяч тех, кто хотел служить в армии, защищать свою родину. Остальные записались в так называемые отряды стрелков.
Учасники форуму говорили про запобігання агресії, протидію пропаганді російських ЗМІ та національно-патріотичне виховання молоді.
Нам бы очень хотелось, чтобы в Украине в то сложное для нашей страны время вот такая же ситуация была среди молодежи, чтобы они не считали для себя это чем-то таким неприемлемым или зазорным, а они действительно были бы патриотами своей родины.
Із п'ятнадцяти тисяч особового складу Військово-морських сил України вийшло на материк, на відміну від морської охорони, тільки е, трохи більше трьох тисяч військових моряків. Тому, на мій погляд, е, Основне зараз – це надолужити прогаяне саме у військово-патріотичній підготовці.
Олексій Мосейчинок, Анастасія Ільяш, Володимир Кухарський. Час Че.
Хмельницький спецназ тренується у зоні АТО. У хлопців вже є чималий досвід дій в бойових умовах. Вони працюють окремо від основних сил і покладаються тільки на себе. А манера ведення бою, модернізована зброя та спорядження вирізняють їх серед інших військових.
Цей апгрейд ремінь більшості для зручності. Ремінь дозволяє зручно його носити і швидко його витягнути в відповідний момент. Приклад дозволяє краще його прикласти до тіла, і за чого покращується якість стрільби і влучність, і можна скоріше побачити ціль і в неї влучити. Так само це щока, на ньому також вона це дозволяє. Коліматорний приціл дозволяє на відстані до п'ятисот метрів цілитися дуже швидко.
У повній амуніції вони виконують вогневі вправи, стоячи, лежачи, з коліна. А під час імітованих вогневих контактів влучають мішені з лівого, правого боку і з розвороту. Деякі положення для стрільби дуже незвичні.
Відходимо більш до сучасних методик, швидких контактів під час виникаючих контактів з різних сторон. Тобто, що стає важливим, це раптове відкриття вогню на короткій дистанції. Також велика увага приділяється підвищенню культури відношення особового складу до зброї.
Відпрацьовують бійці спецназу дії парами та у складі четвірок. Також стріляють з пістолета та підствольного гранатомета. Досвідчені чоловіки успіху радіють, як діти. Ірина Монастирська, Віктор Гром, Олександр Штупун. Час Че. Канадці подарували українським військовим новітнє обладнання для знешкодження вибухових пристроїв. У центрі розмінування, що в Кам'янці-Подільському, відбулася святкова церемонія. Після шести тижнів тренувань з іноземними інструкторами наші сапери отримали сертифікати міжнародного зразка з протидії саморобним вибуховим пристроям за стандартами країн НАТО. Та ось такий цінний подарунок. За словами посла Канади в Україні, таке обладнання допоможе рятувати життя не тільки військових, а й цивільних.
Наскільки українська сторона серйозно береться за е, впровадження е, цієї апаратури, є те, що її мусили врятувати. Е, вже вчора її збиралися вислати в АТО. Ми мусили попросити, щоб вона ще залишилася тут для зйомок. Так що ми раді, що це не йде на склад, це йде прямо там, де воно дасть якнайбільше користі.
Вартість обладнання, пристроїв та костюмів – три мільйони канадських доларів. Ці засоби убезпечать сапера під час роботи. Загалом іноземні благодійники передали три роботизованих системи «Талон», п'ятнадцять захисних костюмів підвищеного ступеня рухливості та три телескопічних маніпулятори. Маріанна Маркевич, Час Че.